І так, в мене черговий ремонт. Ось блендер, це вже другий такий самий зробив. І ось схожий, трошки менший, трохи менш потужність. Ну, розібрати теперішню техніку — це щось варто. Ось тут стояв такий металевий кожух, блін. Ще більший і ще товщий. Цей зігнути от важко. Це не консервна банка. Нержавійка це чи що, не знаю. Тобто розрізати його тільки бормашинкою зміг. Кусачки не беруть, розірвати його неможливо. Розрізав і зняв. Поки не знімемо цей кожух, не доберемося до цих защібок. А вони тут, ну, з чотирьох сторін. Тільки зняти кожух, аж тоді можна відщолкнути оцю головку. І тоді добратися до нутрощів. А інакше, ну, так роблять, щоб от згоріло і ремонту не підлягало. Або ремонт був невигідний, одним словом. Ну, але я помордувався, вскрив, зробив. І причина там була банальна, просто від електрощітки відпаявся чи відірвався дротик. Всього-навсього. Я так розумію, що десь падає і там відривається. Ну, або може нагрівається щітка і відпаюється дротик. З другий вже такий зробив, і одна й та сама причина. Так, в цьому ще банальніша причина. Ось оце кільце намотане, і як видно, он відірвана ніжка. Також, судячи по всьому, впав, а оскільки вага тут, ну, не зафіксований, і відірвалася. Тобто працював, ну, якийсь контакт появиться, працює, потім глохне, працює, глохне. От там контакту, одним словом, не було. Зараз припаяємо, перевіримо ще раз. Цей в плані розбирання простіший. Відкручується ось ця головка якраз, що накриває спереду. Вон видно на ці шурупчики. І тоді вже можна зняти цей кожух зверху. Ну, тут простіше. Але знову відщолкнути ці защіпки, де там це ось. Ось оці защіпки. Тут треба добре попасти викруткою і підважити. І треба знати, з якої сторони. Не так все просто. Якщо перший раз робиш, то досить складно. Думаєш, щоб не поламати і так далі. Плату виняти з цього місця також важко, поки не знімемо ось тут оцей регулятор швидкості, ну, обертів. Після чого можна відкрутити ось цей вже шурупчик і зніметься вся оця кришка. Після чого можна буде витягнути ту плату. Підпаяв той дротик, червоний отой на цій котушиці. Перевірив, все працює. Можна складати докупи. Ну що, склав, перевіримо, чи працює. Так, видно тут, сфокусуємося. Є, вмикаємо.
Так, перевіримо регулятор і турборежим. Так, на мінімальний. Чути, працює. Турбо. Вау! Але тихенько працює. Так, включаємо, пробуємо. Ну, обороти класні. Так, на чому буде краще видно, напевно, на цій, як воно, міксер, блендер, як воно називається. Так. Вау! <laughs> Трещотка якась. Та вони що, взагалі ніякого смальцю туди не дали, чи що? Ну, щоб воно розбиралося, можна було б змастити, то все таке. Чути, як воно там шарабанить. Ті шестерні треба було змастити, але хто там би їх змащував? І добратися туди не знаю. Та не розбирається воно, хіба отут треба розколювати, потім склеювати, щоб змастити. Ну таке, пробуємо. Так, є ще ось така штука. Не знаю, як вона там називається. Ну, але дивлюся, вона взагалі новенька, ніхто нею не користувався, не працював. Січкарня оця. Зараз попробуємо, як воно працює. Так, є. Фокус. Так, де там ті лопасті? Вставляю міксер зверху. Тут добре придумали, що на защіпки. Так, мінімальні обороти робимо. І. Хе, вертольот, блін. Гелікоптер. Ну. Треба щось туди кинути, попробувати. Так, ось кинув цибулину. Таку середніх розмірів. Чесно кажучи, сам ніколи такою штукою не користувався. Ну, перевіримо, як воно хоч тут цибулю змолотить. Так, ставимо цей блендер. Знаю, то максимальні обороти ставити чи мінімальні. Середні, коротше, на троєчку. Пробуємо. Так, тримаю, щоб не з рук не вирвало. І. Ну, а ну що там вийшло? Прикольно. Ні, вон щось недоработки є. А ну що всередині робиться? Ну ось так. Файно. Нема що казати. Все, тепер вручну я не буду різати цибулю.
Ще ось покажу, акумулятори пробую воскресити. Вон в мене валялися два таких упса, не знаю яких років, ну, аж корпуса пожовтіли. Так і акумулятори тут старенькі, вон на якомусь тут написано 13-й рік, де воно там? О, 13-й рік. Ну, ці кришечки тут були приклеєні такі точками, крапочками. Зняв. Заглушки ось такі резинові. В одних були сині, в других вон такі чорні. Міряв тестером. Ну, повний нуль. Там навіть мілівольта не було. Що в одному, що в другому. Залив он шприцом цей дистильованої води. Такий дистильований, з фільтра взяв. І пробую заряджати. А, клеми вони які. Тут не клеми, а як воно називається, щупи, напевно, скоріш. Ну і що знайшов, то вчепив, одним словом. Не повторюйте, бо не знаю, що вийде, що вийде, який буде результат. Але ось так заряджаю і чути, що якийсь процес іде. Цей вже довше заряджається, а цей скоріше взяв зарядку. Пробував навіть тако тепленький був з якоїсь одної сторони. Ну, заряджається ось від такого блока. То трансформатор колись замовляв в Києві для шурупокрута. 18-вольтовий. Той виробник, ну, чоловік робить в себе вдома такі трансформатори, сам мотає котушки. Казав, що скоріше в мене шурупокрут згорить, чим цей блок живлення. Так, і 18 вольт даю на цей 7-вольтовий акумулятор. Та думаю, все рівно вже викину, то хоч попробую, буде і результат чи не буде. Ну, не повторюйте, бо це я на свій страх і ризик так пробую. Так, води наливав так, щоб через верх не пішла. От шприцом це саме зручно. І під час зарядки навіть трошки піднімалася, щось надбирав. Ну, так, в процесі зарядки. Чому 18 вольт? Ну, немає в мене інакшого. Так що пробую хоч так. Ну, що буде, то буде. Так, і перевіримо якийсь результат. Чим перевірити? Тестер тестером. От самий, мені здається, надійний варіант — це от лампочка розжарювання на 12 вольт. І попробуємо притулити до одного і другого. Так, тут нема різниці, де плюс, де мінус. Так, світиться? Світиться. Гасне? Ну, я б не сказав, що гасне. Тобто, якусь зарядку взяло. Ну, по крайній мірі, вони вже не мертві. Скільки вони прослужать, хто його знає. Так, цей. Ну, працює.
Світиться. Ну, як вони будуть працювати в упсах, то вже час покаже. Ну, але поки пробую, експериментую. Кому цікаво, як я зробив шуруповерт з цього блока живлення, є в мене відео, називається «Кайф машина», здається. Ну, поставлю заставку чи ссылку дам. Це був акумуляторний шуруповерт, ще на старих акумуляторах, нікель-кадмієвих. Вже він здох, акумулятор маю на увазі. І зробив ось з цього. Працює досить справно і потужно. Так що, кому цікаво, можете заглянути.